Просто немає слів. І після цього вір людям, як то кажуть. Поселив людей в своїй квартирі в Болгарії. Думаю, люди виїхали з Харкова. Треба убезпечитися від війни. Люди вже дорослі, почти по 60 років. Ціна влаштовує, умови влаштовують, да, все влаштовують. Рік ніхто їх не чіпає, живуть собі спокійно. Що потрібно поміняти, поміняли за мій рахунок. Що людей не влаштовує? Виїжджають з квартири, ну, по мелочі накрасти. Ви ти що, розбагатієш від того, що ти ті ваги напольні вкрадеш, чи чашки, ложки, вілки? Ну, чесне слово, от я не розумію. От як після такого можна вірити взагалі людям? Ну, на майбутнє мені точно буде наукою, як то кажуть. Я в шоці. Люди з Харкова. Для мене завжди харків'яни так, ну, я представляв, що це, ну, інтелігентні люди. І так поступити по-свинськи, ну, я не розумію. Чесно скажу вам, говорю. Для мене це як плювок в душу, чесно скажу. Я не обіднію, як то кажуть, за ті гроші. Понятно, що нове щось купиться. Але така западлянка, ну, чесно, не розумію. От ваші думки напишіть в коментарях, як можна здати квартиру людям на довгострок, які приїхали від війни, тікали, приїхали, дали їм всі умови, і вони отак от поступають. Я в шоці.